Лисенко Софія, група один А Ф, автор Валерія Хруслова. Не втікти та не поїхати від війни, що тобі судилася. Можна бути не під снарядами, засинати без куль і ракет. Та кожна душа знає, де і чому народилася, навіть якщо йде до інших країн і планет. Кожна війна насправді війна людей у собі, з несвободою свого «я» заради свободи суцільної. Українець, де б він не був, бере участь у цій боротьбі. Кожен самому собі, заради мети спільної. Обирати добро в думках, словах, почуттях, в діях, обирати життя і жити живіше живих. Навіть у цих умовах, при всіх жахливих подіях, з радістю зустрічати собі людей нових. Тих, кому також знайомі страх, злість та біль, хто також може кричати або лити сльози, але тих, хто тепер пам'ятає про найважливішу ціль і йде до неї щодня, незважаючи на прогнози. Крізь тумани думок і вибуховий дим, крізь ридання душі і гучний рев ракет, ми спочатку в самих собі відбудуємо рідний дім, і після для всієї країни це буде найкращий макет.